Урок в 45 хвилин із безпечної поведінки на дорозі. Учні Ужгорода і Мукачева завітали в офіційно відкритий безпековий простір патрульної поліції Закарпаття.
Діти сприймають все наглядно. І коли знаходитеся в цій кімнаті, тобто це цікаво, і тут є всі елементи по правилам дорожнього руху. Тобто це є і знаки, це є ігри, тому що в ігровій формі це є комфортне обставлене місце, таке в нас, ну, цей куток, тобто є і автокрісло, і це все наглядно показується.
Спеціально облаштований клас під назвою «Я безпека» – це колишній підвал, який завдяки виграному міжнародному гранту вдалося облаштувати в безпечний, затишний дитячий простір.
Дуже позитивним є те, що дане приміщення воно є підвальним і офіційно є як бомбосховищем. Тому ми можемо навіть у повітряну тривогу займатися дітьми. Тут діти себе почувають в безпеці. Тут у нас, в принципі, є все необхідне для належного проведення навчального процесу. Тут і тепло в приміщенні, і сухо в приміщенні. Управління освіти Ужгородської міської ради, а також Мукачівської міської ради підписані меморандуми про співпрацю. І це є законний урок, 45 хвилин відбувається за рахунок навчального процесу.
Безпечна поведінка на автошляхах, правила дорожнього руху і наслідки шкідливих звичок – головні теми занять, які тут проводять для дітей.
Проходили через пішохідний перехід, розказували, що потрібно йти не на червоне світло, а на зелене.
У безпековій кімнаті все необхідне для організації профілактичних акцій, бесід, навчальних та виховних зустрічей зі школярами.
Наш пріоритет – це, кажуть, створити безпековий бар'єр до дитячого середовища і націлити, налаштувати їх свідомість в майбутньому, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. А в даній ситуації у нас є, як кажуть, простір до створення безпекового проходу під час участі їх дітей на автошляхах і в загальному під час переходу вулиць, переходів, щоб довести їхню свідомість.
У класі також планують проводити зустрічі з батьками на тему безпеки. Створили цей дитячий простір заради плідної співпраці між поліцією та громадою, а також різними соціальними групами для спільної роботи і реалізації нових ініціатив.